Шикарний гол Ваната п'ятою. Вболівальники Жирони вибухають. Ігор Суркіс не отримував пропозицію по Бленуце. Напевно, факс не працює. Та довічний бан для двох футболістів. Відео, яке просто шокувало мережу. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу. Зарядіть вже ж ту свою козацьку вподобаєчку. І давайте почнемо. І хочу я це відео розпочати з Олександрії, яка зробила пропозицію щодо оренди з правом викупу хавбека Жил Вісенте Гонсалу Майї. Ну от можна і з вищого дивізіону Португалії брати, і навіть з четвертої команди Португалії, і не за чотири мільйони, як дехто тут говорив в контексті ОБА. І я це все хочу перевести, знову ж таки, в контекст київського, звісно ж, Динамо, бо там є цікава інформація. Президент Динамо Бухарест про Бленуце. Ми зробили письмову пропозицію київському Динамо. Суркіс якраз факс прогріває. Головне, що факс працював. Головна трансферна сага зимової перерви. Спойлер, біда. Суркіс про пропозицію Динамо Бухарест стосовно Бленуце. Поки я нічого не отримував. Розвели як лоха. Купили за нереальні гроші, як на його рівень. Продати хоч би за щось. Закінчиться тим, що піде безкоштовно, щоб хоча б З П йому платили. Хто сказав, що я класний бізнесмен? Листоноша не дійшов, чи факс не працює, мабуть, поштовий голуб десь по дорозі до Києва замерз. Ем, да, погода справді зараз така собі, ну, з тієї точки зору, що справді достатньо холодно, я то сніг, звісно, люблю, але от, в принципі, да, по дорогам важко, плюс ці бурульки постійно на дахах, загалом достатньо дискомфортно. Але, ну, в цілому, в цілому окей. Коли ми востаннє бачили таку е, хорошу, з точки зору кількості сніга, е, взимку погоду. Та давненько вже, напевно, і не бачили. Тому для мене це особисто плюс. А, ми ж про київське Динамо. А там все стабільно погано. Розбавимо обстановочку курйозом і крінжом. Двоє футболістів з Індонезії отримали довічний бан через брудну гру на полі. Я вам просто покажу фотки, власне, такі от фоли і довічний бан. Да. Ну і прямуємо до найкрутішого, найяскравішого, найпотужнішого. Нападник Жирони Владислав Ванат відзначився голом у домашньому матчі дев'ятнадцятого туру Ла Ліги проти Осасуни. двадцятичотирирічний нападник забив на сорок четвертій хвилині гри. Просто неймовірно ефектний гол. Це дуже гарно, це дуже круто. І в мережі одразу почали реагувати на яскравий гол українця, власне, відзначаючи а, його крутезний Перформанс. Я зараз висловлюю непопулярну думку, розуміючи, що на мене можуть накинутися. Довбик із цим набором дерев'яних гравців, який у нас є, не був би кращим за Ваната. Можливо, мене просто занесло після того, як він забив гол рівня Пушкаша, але я це озвучив. Ну що ж, шикарний гол від Ваната. Я вже починав забувати про Жирону в боротьбі за виживання, Хетафе, Алавес, Осасуна та Севілья. Делікатес від Ваната, він здається мені нападником дуже-дуже цікавим за своїми якостями та читанням гри. Окремо варто відзначити дія Алекса Морено, який віддав гольову передачу. Владислав Ванат перебував в офсайді, або принаймні мені так здалося. Але тут ви бачите його клас, майте терпіння, довіряйте його футболу і чекайте моменту, коли Жирона додасть у якості гри. Це топовий нападник, він подарує багато яскравих футбольних вечорів на Монтіліві. Шикарний гол від Ваната, просто делікатес. Якщо Владислав Ванат не забиває більше, то це не, то це тому, що Жирона не до кінця йому допомагає. Але він здається мені дуже хорошим нападником, здатним тягнути команду вгору. Добре рухається, має хижий інстинкт, вміє грати. А ще є реакція іспанської журналістки Нурії Віламали, яка була присутня на стадіоні та коментувала подію в прямому ефірі.
De Vladislav Vanat para el Girona.
Uy, de tacón.
El centro por banda izquierda de Alex Moreno y el detallito perfecto, impecable de Vladislav Vanat para adelantar el Girona. Aquí en Montilivi, cómo lo celebra la afición, cómo lo ha celebrado Alex Moreno. Le apuntamos la asistencia al lateral catalán del Girona y qué detallito nos ha dejado Vladislav Vanat. Golazo del ucraniano cuando llegamos casi al cuarenta y cinco de la primera mitad. Marca el Girona, marca Vanat, Girona uno, Osasuna cero.
¡Gol en Gran Canaria, Nico!
Гол справді цукерочка. За це, друзі, влупіть козацьку вподобаєчку. Ну а у мене сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Обов'язково почуємось.